Проживаючи в Європі, яка мова більш перспективна, російська чи латиська? Я вважаю, що російська.
Звісно, російська. Литовці, естонці в основному говорять російською. Болгарія, Румунія, Україна, Білорусь здебільшого люди говорять.
Російською!
Та й в будь-якій іншій країні, окрім Західної Європи, всі будуть говорити російською. Звичайно, російською, особливо в Прибалтиці.
Російська перспективніша, бо латишів менше.
Ага, гуртом і батька легше бити. Це опитування у Юрмалі провели торік. От ні сорому, ні совісті у цих росіянців. Усюди ж їх мають і так зрозуміти. І взагалі таке враження, що для глубинного народу їх общепонятний язик виник чи не одразу після створення світу. На їх думку, це ж точно про росіянську йшлося у міфі про будівництво Вавилонської вежі, де всі люди говорили однією мовою. І ось раптом, після одного з рішень Сейму Латвії, як піднявся вий на болотах.
Абсолютно все теперь граждане России любых политических воззрений, любой политической позиции официально признаны в Латвии людьми второго.
Абсолютно всі тепер громадяни Росії будь-яких політичних поглядів, будь-якої політичної позиції офіційно визнані в Латвії людьми другого сорту.
А все тому, що лише невеликий і немогучий язик у Латвії більше не прокатить. І якщо вихідці з боліт хочуть і надалі мати посвідку на проживання у Латвії, доведеться таки відштовхнутися від того самого глибинного дна, щоб скласти мовний іспит з латиської. А інакше чемодан вокзал Росія. А на реакцію прес-алкаше російського МЗС Машки Захарової можна дивитися вічно.
Это диктатура.
Це диктатура, диктатура лібералізму з очевидною червоною ниткою, що проходить червоною ниткою нацистською нотою.
Диктатура. Диктатура либерализма с очевидной, проходящей красной
А тепер про те, що в картині світу цієї кремлівської підстилки нацизм. Виявляється, щоби далі жити у Латвії, росіянці мають розуміти латиську всього лише на побутовому рівні. А для цього достатньо знань рівня третього класу школи. Та багато хто так міцно тримається за скрепи, що навіть десятиліттями живучи у Латвії, латиською ні бельмеса. І головне, вони відверто не розуміють, навіщо щось змінювати.
Обидно — это не то слово.
Прикро це не те слово.
Я прожила 48 лет.
Я прожила 48 років.
48. Да, не выучила латынь.
48! Та й не вивчила латиську.
Вот как некоторые там говорят: ай-яй-яй, собирай чемодан.
Як деякі там кажуть, збирай валізу. Куди мені їхати?
А куда мне ехать?
Це раз. А по-друге, чому я повинна кудись виїхати?
Это раз. А во-вторых, почему я должна куда-то уехать?
Торік латиська у Латвії стала обов'язковою для приблизно 25 тисяч росіянців. Це ті, хто отримав посвідку на проживання у Латвії до травня 2003-го. Так от, більш як 3,5 тисячі з цих матрьошок мовний іспит тоді не здали. А значить, мали залишити Латвію впродовж 3 місяців. Ох і добряче ж тоді підгоріло у ботоксного фюрера.
Русских людей выбрасывают.
Російських людей викидають просто за кордон. Розумієте, це ж дуже серйозні речі, що зачіпають безпосередньо безпеку нашої країни.
Як там бункерний казав перед нападом на Україну? Нравится, не нравится. Так от, подобається, не подобається, а треба вивчити. Ну або в рідну гавань. Адже тепер вчити латиську зобов'язали усіх матрьошок-мігрантів, молодших за 75 років. А це ще майже 5 тисяч росіянців.
А у латышей что?
А у латишів що? Крім шпрот. Латвійський народ він який слід залишив, так би мовити, в історії цивілізації, щоб російська людина, навіть будучи кінченим лібералом, була змушена вчити латвійську мову.
От люблять ці матрьошки знецінювати всіх і все, що наступає на горло їхній загарбницькій імперській пісні.
Даже недочеловеки из и Шпротляндия, Прибалтика,
Навіть не люди з Прибалтики, Шпротляндія, Прибалтика і Чухонія, Фінляндія раптом вирішив, що вони можуть напасти на Росію, і так на нас напали.
решили, что они могут напасть на Россию. И да, что шпроты, что чухна, что мамалыжники румыны в Молдавии и дальше Азербайджан, Армения, Грузия и наши соседи сейчас оживились против нас.
Що шпроти, що чухна, мамлижники, руміни в Молдавії, а більше Азербайджан, Вірменія, Грузія, всі наші сусіди зараз пожвавилися проти нас.
І ось після такої промивки мізків глибинний народ щиро не розуміє, звідки така неповага з боку цивілізованого світу.
Надо убрать Польшу.
Треба прибрати Польщу, Прибалтику, ось таку, яка нас не поважає невідомо за що. Ось тоді ми вийдемо. Таке вікно буде. Ви вірите, що Путіну вистачить сил? А це ми повинні йому допомогти.
Ще у 2011 році у Латвії та Естонії носіїв общепонятного було приблизно 30%, а це сотні тисяч глядачів Раша Пропаганда ТБ. А там ну чого вже не почуєш, чого тільки ось цей путініст Газманов вартий. Це ж той самий кремлівський єсаул, який колись чи не щороку тягався до латиської Юрмали як додому погорланити російських пісень разом з іншими прокремлівськими блазнями. Аж допоки МЗС Латвії не урвався терпець, Газманову разом з іншими путіністами заборонили в'їзд через підтримку анексії Криму. Тож тепер цей безконячий, як той дурень, тільки думками і багатіє.
Я думаю, что
Я думаю, що виходу не буде, або знову вся Прибалтика буде з Росією, або 100% ми в цей коридор, який вони перекрили доступ до нашого регіону. Ми віддали Клайпеду. Так, у них не було виходу в Балтійське море. Віддали половину Курської коси. Ось це все віддали. Як вони себе поводять після цього? Як можна їх не покарати після цього?
От в'їлося матрьошкам це портове місто Клайпеда. Нібито це споконвічні російські території. Насправді ж, Клайпеда була у складі Литовської держави з 1923 року, а після Другої світової німецьку окупацію Клайпеді змінила радянська. Тобто Соловки перемогли Аушвіц. І ось у 2005 році протоптаною стежкою рашистської пропаганди йде бункерний.
Унаслідок розпаду Радянського Союзу Російська Федерація втратила десятки тисяч своїх споконвічних територій. І що ви пропонуєте зараз? Почати все ділити спочатку, повернути нам Крим, частину територій інших республік Радянського Союзу. Давайте Клайпеду повернемо нам тоді.
Війна Росії проти України перезавантажила боротьбу з радянською псевдокультурою та псевдоархітектурною спадщиною у країнах Балтії. Тільки у Латвії і тільки у 2022 році у списку під знос опинилися 70 монументів часів совєтів. У Ризі силу гравітації відчула 79-метрова стелла визволителям радянської Латвії від німецько-фашистських загарбників. Порожнє місце лишилося і від бронзової скульптури Пушкіна. А якщо раніше тут можна було почути «Пушкін наше всьо», то тепер просто «Пушкін всьо».
Сегодня, да, они там
Сьогодні так вони у Вільнюсі хочуть задути вічний вогонь. А скільки з 24 лютого знесено радянських меморіалів, скільки вичищено російської та російської топоніміки? Рівно ці процеси відбуваються в Латвії і в Естонії.
Ще один імперський наратив. Прокремлівські блазні роками розповідали про так звану Прибалтику, умисно не виокремлюючи самостійну Литву, Латвію і Естонію. Бо ж після розпаду Радянського Союзу у картині світу болотяних держиморд ці суверенні держави десятиліттями так і залишалися так званими околицями без політичної суб'єктності.
Вообще Прибалтика, так называемый постсоветский период, была лабораторией геноцида русского народа и лаборатория подготовки.
Узагалі Прибалтика весь цей період, акт так званий пострадянський період, була лабораторією геноциду російського народу, лабораторія підготовки агресії.
А от хто дійсно десятиліттями готував ґрунт для підготовки агресії, так це прокремлівські активісти. У країнах Балтії ці носії скрепних цінностей просували рашистські наративи і виконували завдання московицьких чекістів. Ось одного такого ідеолога руского міра Латвія відправила у рідну гавань на початку цього року.
Все-таки 57 лет.
Все-таки 57 років.
13 членов семьи
13 членів сімей залишилися в Латвії. Не знаю, що за лад в Латвійській республіці, що за націоналізм відроджується, тому що 25 років сьогодні виповнюється моєї роботи як президента Російсько-Латвійської асоціації співробітництва.
осталось в Латвии. И не знаю, за строй в Латвийской Республике.
Катков так затято просував російські наративи, що загримів до списку небажаних у Латвії осіб. Знаєте за що? За багаторічне і систематичне шпигунство на користь Московії. Лист про депортацію ось цього адепта руского міра підписав особисто голова МЗС Латвії. А загалом торік десятки лаптіногих мігрантів не змогли приховати, що імперські погляди для них важливіші за власне благополуччя. Таких матрьошок навіть успішне складання мовного іспиту не врятувало, бо, заповнюючи анкету, ці росіянці посипалися на питаннях про вторгнення Росії в Україну, окупацію Латвії і радянські пам'ятники.
Латвійська служба держбезпеки всі відповіді уважно вивчила і 80 росіянцям відмовили у посвідці на проживання.
Що це за беззаконня таке? Я не зрозуміла. Що за прикол взагалі? Ви що, взагалі страх втратили?
Personas, kuras jūs esat pieaicinājuši, ja ir kaut kas jānes.
Я нічого не розумію.
І поки матрьошки бідкаються, а рашен-пропагандисти погрожують, і першим, і другим нічого не лишається, як розводити руками. Адже від початку Великої війни країни Балтії дуже рішуче ламають імперські лещата. Ось Латвія недовеликий і недомогучий русский язык заборонила у громадських ЗМІ. Йдеться про латвійське телебачення та латвійське радіо. На латиську вони повинні перейти у 2026 році. А вже з наступного навчального року у школах Латвії російська більше не друга іноземна. Ідею про поступову відмову від общепонятного уряд країни підтримав одноголосно. Лілі Путін відреагував прогнозовано істерично.
Пряма пропаганда нацизму в балтійських країнах у тій же Україні взагалі стали нормою.
Поки бункерному усюди вважаються нацисти, пропагандист Соловйов вже підшукав собі однодумця із військ Дондона. А разом вони планують їхати денацифіковувати країни Балтії.
Ось у Прибалтиці я не був. Будемо ще. Я так планую заїхати туди, тому що там теж. Звільняти від нацизму треба. Так, треба, треба.
Але ж ми пам'ятаємо, після таких обіцянок кадирівські тікток війська зазвичай губляться, ну, десь у Ростовській області. Але є ж ще ж і дрібніші болотяні держиморди. Зі шкіри пнуться, вдаючи, що борються з якимсь там тероризмом, та при цьому самі усіх залякують. Ось, наприклад, цей болотяний депутат Затулін. Він відкрито погрожує країнам Балтії війною, якщо Московія втратить доступ до Балтійського моря.
Бывшим советским гражданам.
Колишнім радянським громадянам у Латвії та інших республіках Прибалтики, які собі на шию посадили ось цих трансгендерів-президентів. Що якщо буде зроблена якась спроба закрити вікно, яке прорубав Петро І на Балтиці, то це просто означає, що ми вступаємо у війну.
Тим часом запорізький гауляйтер Балицький у мареннях про відновлення імперії пішов ще далі, мовляв, уже бачить майбутні подвиги Московії.
Российская империя.
Російська імперія, коли хитнулася після більшовицького перевороту і пішла іншим шляхом розвитку, втратила дуже багато своїх підданих. Це і Варшава, і Гельсіфорс. Само собою, Прибалтика вся. Це все наші землі, і наші люди там живуть. Те, що з них зараз зробили стадо безсловесне, тварюк тремтячих, то ми повинні це виправити. І виправимо ми це силою російської зброї.
Скажіть йому хтось, що російські танки дісталися Латвії, Литви та Естонії ще торік, але, як то кажуть, є нюанс. До першої річниці повномасштабного російського вторгнення в Україну у столицях балтійських країн показали експозицію знищеної російської техніки. Тієї, яка за планом недофюрера мала захопити Київ за 3 дні. Тих самих танків, на яких окупанти написали на Берлін. Але завдяки нашим силам оборони дістатися Європи вони змогли лише на українських тягачах.